Привіт, мої хороші! Скажіть мені, будь ласка, чи часто вас в дитинстві називали боягузом або боягузкою? Брали вас на слабо, говоривши: "А тобі що, слабо?" Чи, наприклад, уже були такі крайні випадки, коли говорили: "Засунь свої страхи далеко в п'яту точку і вперед". Давайте взагалі розберемося з цим механізмом страху, чи він нам потрібний. Ще з дитинства нам навіяли, нам внушали і говорив соціум про те, що страх – це соромно. Не потрібно нікому зізнаватися в тому, що ти боїшся, особливо це стосувалося хлопчиків, які виховували таким чином: хлопчики не бояться, хлопчики не плачуть, хлопчики сміливо. І ось цей хлопчик ще з дитинства звик утрамбовувати свій страх глибоко-глибоко. І отак от він ріс, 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 рік за роком, рік за роком, і наступає момент Х, коли в нього на рівному місці з'являються панічні атаки, розпочинаються проблеми з ногами, йому важко ходити, в нього болять і коліна, і ноги, і сустави, у нього є проблеми з нирками. Тому давайте будемо розбиратися взагалі, яка є функція страху, чи він нам потрібний, чи потрібно з ним боротися.